Наймасштабнішу приватизацію за 20 років анонсував прем'єр Арсеній Яценюк. Зокрема, продати спробують Укрспирт та інші державні компанії, які, на думку глави уряду, сприяють корупції, а не розвитку країни. На своєму найближчому засіданні Кабмін планує розглянути проект закону про перелік об'єктів, які не можна приватизовувати. Серед них і агрохолдинг «Пуща Водиця». Саме сьогодні його працівники пікетували адміністрацію президента з вимогою розслідувати, хто саме розвалює держпідприємство, розповідає Алла Хоцянівська.
Огірки та помідори під дощем мокнуть не на городі, а на сходах адміністрації президента. Близько 200 людей прийшли захищати свої теплиці та сади. Усі вони працюють в агрокомплексі «Пуща Водиця». 2000 гектарів землі за межами Києва та майже 300 гектарів у межах. Структура годувала не останніх людей у державі.
Оце було на Верховну Раду, на міністерства, нашим президентам, хто куди їхав відрядження. Оце звідси у нас іменно ця продукція йшла на стол заказу.
15 гектарів землі, де були літні теплиці, поросли бур'янами. Вдалині будівельний кран. На місці садка там зводять торгівельно-розважальний комплекс. Через дорогу ще одна ділянка. Тут замість яблук виріс новий район Ліпінка.
Дуже боляче на це все дивитися.
Пані Галина огірки у цих теплицях вибирала 30 років. Каже, державний комплекс розвалюють роками. Більшість працівників звільнили. Тепер на територію їм зась.
Це моя тепличка, ось уся в бур'яні. Всередині всі труби вирізані. Лишився каркас зняти. І бур'яни викосять хазяї.
Хто так нагосподарював, з'ясувати вимагають тепер під адміністрацією президента. Аграрний міністр ще місяць тому обіцяв створити спеціальну комісію, але віз і нині там.
Дякую.
Так, міністр агрополітики відповідає на вимоги людей. Йти нікуди не планує, бо обіцяна комісія запрацювала.
Я скептично ставлюся до проведених мітингів замовного характеру. Щодо Пущі Водиці, то там працює комісія, там є новий керівник, він приступить до роботи і будуть говорити безпосередньо мовою фактів, а не мовою окремих претензій до попереднього керівництва.
Запевняє, агрокомплекс «Пуща Водиця» залишать у державній власності. Активно візьмуться обробляти землю та вирощувати городину. Бо нагодувати країну і світ – таке завдання поставив прем'єр.
Захопити лідерство на ринку продовольства.
Урядники саме зібралися на аграрному форумі, що за півкварталу від пікету. Арсеній Яценюк каже, за 10 років ми маємо втричі збільшити виробництво сільгоспродукції і нагодувати своїм навіть африканців та китайців.
Да, нам відкрили ринок в Європейському Союзі. Тільки ви не думайте, що вас там з караваєм будуть зустрічати. Це світова конкуренція, дорогі друзі. Причому дуже жорстка світова конкуренція. Тому у нас що є? У нас є Ближній Схід, У нас є Африка, у нас є Китай.
Про те, як нагодувати китайців, мітингувальники не думають, бо самі обіцяють перестати їсти. Якщо нічого не зміниться, з 21 липня оголошують голодування. Алла Хоцянівська, Інна Боднар, Вадим Литвин та Богдан Стрілець, ТСН 1+1.